Готовий стартовий комплект насіння врятує вам клопоти з підготовки горщиків, ґрунту та освітлення, коли насіння надійде поштою. У вас буде все, що потрібно, щоб виростити хрусткий салат, пухкий кабачок та ситний перець. Таким чином ви можете сіяти насіння, вирощувати саджанці і пересадити їх у саду без перерви. Створення додаткового садового простору – ще одна причина для оцінки вашої ділянки перед замовленням насіння. Ви можете перетворити частину галявини на нове садове ліжко або створити простір для міцного піднятого ліжка. Зробіть свою підготовку, щоб уникнути встановлення ліжок, посіви насіння та готуйте свій сад одночасно. Ми почнемо з озирання в минулорічний сад, щоб побачити, що добре зростало, а що ні. Використовуючи зібрані дані, ми підготуємо ваш сайт та внутрішні простори, щоб найкраще відповідати вашим потребам. Візьміть ручку та папір і готуйтеся спланувати свої майбутні насадження. Розглянемо минулого року. То, що ви виросли минулого року і що добре зростало. Це гарна ідея продовжувати вирощувати культури, які добре працювали у вашому саду. Продуктивні рослини, такі як перець, помідори, горох та квасоля, є переможцями у більшості північноамериканських садів, оскільки вони процвітають у багатьох кліматах. Ви також повинні оцінити культури, які погано працювали. У вас може бути коротке літо, яке не дозволяє рости тривалі теплолюбні рослини. А може, ви вирощуєте їжу в теплому кліматі без значних періодів холоду, що заважає вам вирощувати врожаї холодного сезону, такі як яблука, вишня та журавлина. Тільки тому, що культура не вдається, не означає, що її слід відмовитися. Подумайте про те, щоб спробувати складні врожаї, такі як капуста, кукурудза та помідори в цьому сезоні, якщо вони раніше не відповідали вашим очікуванням. Знайдіть новий гібрид, який може працювати краще, або змінити умови вирощування, щоб вони були кращими, ніж минулого року. Промивання контейнерів. Якщо ви займалися садівництвом рік або довше, швидше за все, у вас є десятки порожніх горщиків. Ці пластикові, глиняні та металеві контейнери можуть бути повторно використані і ідеально підходять для запуску насіння. Підготуйте їх зараз, і ви зможете швидко використовувати їх, коли насіння надійде поштою. Горщики повинні бути очищені та стерилізовані перед повторним використанням. Це запобіжить поверненню захворювань та шкідників, що дає вам розсаду найкращі шанси вижити та процвітати. Мені подобається, щоб відро мильної води готова до занурення горщиків та лотків для легкого очищення. Почніть з підготовки відра мильної води.
Миючий засіб для посуду працює добре, хоча ви можете використовувати будь-яке мило, яке вам подобається. Промийте контейнери, обов'язково видаливши весь бруд і сміття. Потім замочіть їх у розчині хлору. Використовуйте одну частину відбілювача до дев'яти частин води і замочіть судна протягом десяти хвилин, перш ніж дозволити їм висохнути. Після того, як сухі, чисті та стерильні горщики готові до ґрунту та насіння. Якщо ви вважаєте за краще не використовувати відбілювач, стерилізуйте промиті горщики з витиранням спирту. Розпилюйте сімдесят відсотків етил або ізопропілового спирту, щоб покрити кожну поверхню контейнерів. Крім того, ви можете витерти кожен горщик тканиною, просоченою витиранням спирту. Стерилізуйте свої інструменти. Поки ви очищаєте контейнери, це гарна ідея очистити та стерилізувати свої інструменти. Усі необхідні матеріали для очищення вже будуть під рукою. Такі інструменти, як обрізки, поливання та вирощування вогнів, є важливими для запуску насіння, і все вигода від ретельного очищення щороку. Очистіть металеві інструменти, такі як обрізання ножиць, оприскуючи їх сильними потоками води. Використовуйте дротяну щітку, щоб видалити липкі сміття, потім нанесіть витирання спирту, щоб видалити смолу з лопати і стерилізувати їх. Нехай ножиці або обрізання ножиць висохне і покрийте їх тонким шаром мастильної олії, щоб запобігти іржею. Ви можете очистити та стерилізувати поливи, як і зі старими контейнерами. Вимийте їх, дайте висохнути, потім стерилізуйте всі поверхні. Вирощуйте світильники та теплові килимки складніше чистити, ніж контейнери, оскільки вони мають дроти та пробки. Переконайтесь, що вони відключені, а потім протріть їх вологою тканиною. Дезінфікуючи світильники та килими за допомогою серветки або тканини та дезінфікуючого спрею. Заповніть прогалини. Оцінюючи свій комплект для старту насіння, ви помітите прогалини у своїх приладях. Можливо, ваше зростаюче світло перестало працювати, або ви минулого року подарували купу квіткових горщиків і потребуєте більше цього сезону. Зберіть свої запаси зараз, і ви будете готові сіяти насіння, коли вони прийдуть. Запуск насіння в приміщенні вимагає більшої кількості запасів, хоча це більш надійний спосіб почати розсаду, ніж запустити на відкритому повітрі. Вам знадобиться яскравий підвіконня або вирощування вогнів для адекватного освітлення. Вам також знадобиться джерело відфільтрованої води, лотків та контейнерів.
Ґрунт необхідний, купуйте гончарну суміш для розсади або зробіть власний за допомогою рецепту ґрунту. Купони з вологості та теплові килимки не потрібні для запуску насіння, хоча вони надзвичайно корисні для збільшення проростання. Такі культури, як перець, помідори та баклажани, потребують теплого ґрунту для проростання, а теплові килимки підвищують температуру від десяти до двадцяти градусів за Фаренгейтом над кімнатною температурою. Підготуйте місце. Саджанці не такі витривалі, як зрілі овочі та фрукти. У них тонкі стебла, слабкі листя та невеликі кореневі системи. Вирощуйте їх у захищеній та доглянутому районі, і вони успішно дозрівають без серйозних захворювань, шкідників чи проблем. Запуск насіння в приміщенні вимагає найбільш початкових запасів, хоча це найбільш безпечно з усіх методів вирощування. Посів в теплиці та на свіжому повітрі простіше, хоча розсада сприйнятливі до комах, грибів та суворої погоди. Більше того, деякі види потрібно розпочати в землі, а інші легко пересадити. Підготуйте свою внутрішню установку, знайшовши місце біля яскравого вікна або з вирощуванням вогнів. Помістіть лотки під контейнери і наповнюйте горщики ґрунтом. Переконайтесь, що розташування далеко від гарячих або холодних протятів, щоб запобігти коливам температури та вологості. Зробіть те ж саме в теплиці, розміщуючи в центрі конструкції рослини прохолодного сезону, близько до дверей та теплолюбних рослин. Сія на відкритому повітрі трохи інша. Спочатку видаліть бур'яни та сміття, потім нанесіть тридюймовий шар компосту або листову форму на верхню частину грядки. Тримайте грядки вологими, поки ви не будете готові посадити насіння, це допомагає корисним ґрунтовим мікробам та істотам, що процвітають під поверхнею ґрунту. Створіть нові садові ліжка. Підготуючи свої зони на свіжому повітрі, ви можете помітити, що вам потрібно більше садових ліжок. Приємно перетворювати газонні ділянки на ґрунт, готовий до посадки, коли погода зігрівається навесні. Ви створите більше місця для вирощування їжі і зможете підтримувати трав'яні доріжки для пишних доріжок між ліжками. Простий спосіб розпочати роботу – це перетворити краї газону на ґрунтові грядки. Вийміть ногу або дві трави уздовж лінії і покладіть її догори дном. Покрийте ділянку додатковим компостом або ґрунтом, а потім витягніть будь-які бур'яни, коли вони проростають. Посадіть насіння або горшені рослини безпосередньо в грядки, тримаючи їх вологими, поки вони приживаються. Якщо у вас немає газонів або садових ліжок, подумайте про додавання піднятих ліжок та контейнерів навколо вашого будинку.
Вони легко встановити та неймовірно портативні. Поставте їх на повне сонце або частковий відтінок, оскільки більшість культур потребують прямого сонячного світла для процвітання. Плануйте свій сад. Якщо ви схожі на мене, ви можете придбати насіння з кожної категорії в каталозі. Красиві фотографії та спокусливі описи змушують мене вирощувати кожен новий сорт. Однак це не ідеально, оскільки я не живу на величезній фермі. Я люблю планувати свій сад заздалегідь, таким чином я точно знаю, скільки насіння мені потрібно придбати. Ви можете зробити те ж саме, випробувавши новий додаток для планування саду від Epic Garden. Це програмне забезпечення дозволяє розміщувати конкретні сорти на карті вашого саду. Він включає в себе рекомендації з відстані та плагіни для таких конструкцій, як підняті грядки, сараї та огорожі. Він також постачається з журналом, щоб ви могли відстежувати свій зростаючий прогрес. Перш ніж планувати свій сад, вам потрібно знати, наскільки він великий. Виміряйте свій простір, а потім введіть деталі в додаток, щоб переконатися, що вони точні. Як тільки ви дізнаєтесь, скільки місця залишилось, ви можете придбати стільки насіння, скільки хочете наповнити свій двір квітучими фруктами, овочами та зернами.